Усім привіт! Сьогодні я приготую ніжні капкейки з полуничним курдом та прикрасами у вигляді полуниці. Спочатку я буду готувати сам курд. Для цього мені потрібна полуниця заморожена триста грам, я засипала сто грам цукру і поставила на невеликий вогонь. Окремо я беру кукурудзяний крохмаль півтори столові ложки і заливаю тридцять мілілітрів води. Тим часом розігрівається наша полуниця. За бажанням можна додати пів чайної ложки лимонного соку. Але перед цим я перебиваю полуницю блендером, оскільки курд я буду додавати всередину моїх капкейків. Ось така суміш у мене виходить. Додаю трішки лимонного соку, перемішую і потім вливаю розчинений крохмаль. Усе перемішую і варю ще хвилини дві до, до загустіння, так як на відео. Потім масу переливаю в чисту посудину і накриваю харчовою плівкою, щоб вона остигла. Тепер готую самі капкейки. Для цього масло вершкове кімнатної температури, додаю щіпку солі, додаю цукрову пудру і буду взбивати хвилин п'ять. Але у процесі не забувайте знімати з боків лопаткою наше масло і ще раз перебивайте, щоб все взбилося дуже якісно. За бажанням можна додати ваніль або ванільний цукор. І продовжую збивати. Тепер по одному я додаю яйця. Одне яйце і дві хвилини взбиваю. Кожне яйце повинно дуже, дуже добре перебити міксером. Від цього залежить м'якість наших капкейків. Потім додаю друге яйце і також перебиваю міксером. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Далі на декілька частин ділю я борошно з розпушувачем, додаю борошно і перемішую міксером. Потім додаю молоко. Ділю на дві або бажано на три частини і перемішую міксером. І так чередую. Після цього ще борошно додаю частину. Кожного разу перемішую все добре міксером на невеликих оборотах. І знову молоко.
І усе добре перемішую міксером. Останню частину борошна. Добре все перемішую і буду розкладати по формам. Випікати капкейки я буду при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. На дві треті я заповнюю тісто у мої форми. Форми у мене паперові. Ось такі капкейки у нас виходять після випічки. Тепер я беру ось такий пристрій, да, щоб зробити отвори для капкейків. І ось подивіться, як я роблю. Просто прокручую всередину капкейка. Все достаю і видавлюю серединку. Все. Коли отвори зроблені, я всередину через кондитерський мішок заношу туди наш курд. І ось таким чином заповнюю усі капкейки. Тепер буду робити крем. сто мілілітрів вершків тридцять три відсотки взбиваю міксером до м'яких пиків. Потім додаю цукрову пудру шістдесят грам. Перемішую міксером. Вершки повинні бути трішки недовзбиті. І додаю триста грам вершкового сиру. І все перемішую. Це може бути сир Хохланд, типу Філадельфія, будь-який крем-чіз. Перемішую міксером не більше двох хвилин. Ось такий повинен бути крем. Перекладаю його у мішок кондитерський і за допомогою насадки один М відсаджую ось такі шапочки.
Прикрашати буду свіжою полуницею. Капкейки я робила на замовлення. Це було бажання клієнта. Сподіваюсь, вам рецепт сподобався. Я вас усіх цілую, люблю. Бувайте, мої любі!